Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». І сьогодні до нас на продаж приїхав ось такий цікавенький автомобіль. Це у нас Peugeot дві тисячі восьмого року. Комплектація джі ті, електричка, п'ятдесят кіловат батарея, пробіг шістдесят тисяч. Автомобіль пригнаний із Європи в чорному кольорі. Ось такому цікавому дизайні, на лед оптиці. Батарея п'ятдесят кіловат. Проїжджає такий автомобіль триста п'ятдесят кілометрів на одному заряді. Маємо титанові дисочки. Маємо ось такий цікавий салончик в чорному кольорі. Датчик сліпих зон, електропакет дзеркал та скла, три де приборка, бортовий комп'ютер, система керування кліматом, автоматична коробка передач, діодна стрічка по салону додає цікавості та шарму цьому автомобілю. Ось такий салон в ідеальному стані, деякі елементи ще під плівочкою. Автомобіль знаходиться місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят, компанія «Автопарк». Приїжджай, купуй, тестуй, лі-, лізинг, кредит, готівка.